Там довідники, енциклопедії, довідкові бюро. Да, тобто є якісь інші засоби пошуку інформації. Але інформація в світі, її кількість невпинно зростає, причому це зростання відбувається з дуже великою швидкістю, особливо це почалося на початку ХХ століття. Наприклад, під час розкопок стародавнього міста Шумерів Ур було знайдено понад 20 тисяч глиняних табличок. Це були таблички з відомості про звичаї цього народу, його легенди, історичні події, і це все відбувалося 5 тисяч років тому. Тобто це треба було розшифрувати і якби записати в книги, як цей народ там, ну тобто дізнатись історію цього народу. Олександрівська бібліотека. Вона заснована була в Єгипті у 3 столітті до нової ери. За різними джерелами вона вже тоді містила понад 100, від 100 до 700 тисяч рукописів. Тобто велика кількість рукописів.
Може, практично десь.
Да?
Практично подивись.
Не перебивай, будь ласка.
А, ні, просто так.
Зрозуміли? От, якщо в 1986 році порахували, що для того, що якщо всю інформацію, яке людство створило, розділити на всіх людей, то на кожну людину кожного дня треба було б, на кожну людину припадало б 40 газет по 85 сторінок. У 2007 році вже цей обсяг складав 147 газет по 85 сторінок. І обсяг даних у світі кожного року зростає на 30%. Зрозуміло, так? Да? Так, в 2000 році 75% усіх цих даних воно зберігалося в друкованому вигляді, в паперовому вигляді. Да? На сьогоднішній день вже 94% даних вони оцифровані і подані в електронному вигляді. Тобто зараз велика кількість інформації вже подана в електронному вигляді. Процес лавиноподібного збільшення кількості даних відбувся у середині 60-х років ХХ століття. Він отримав назву інформаційного вибуху. Значить, і при цьому оце збільшення кількості інформації відбувається за рахунок неструктурованих цифрових даних. Що таке неструктуровані цифрові дані?
Не зібрані докупи.
Не зібрані докупи або не впорядковані дані. І ці дані, як правило, знаходяться в комп'ютерних мережах, і дуже часто ці дані дублюються, тобто створюються їхні копії. В результаті шукати такі дані набагато важче, ніж дані впорядковані. Взагалі вчені запевняють, що зберігання великих обсягів даних, воно тільки тоді виправдано, коли пошук даних відбувається досить швидко. Якщо пошук даних відбувається дуже довго, то зберігати велику кількість обсягів даних немає сенсу. Оцей швидкий пошук даних забезпечують такі технології, як бази даних. Технології пошуку, швидкого пошуку даних в великому обсязі. І ми з вами на наступних уроках будемо знайомитися саме з базами даних. <clears throat> Бази даних – це впорядкований за певними правилами набір взаємопов'язаних даних. Тобто є якісь правила впорядкування, ці дані взаємопов'язані і мають бути впорядковані. Для чого їх впорядковувати? Для того, щоб пошук даних в цій базі відбувався дуже швидко. Значить, основне призначення бази даних – це збереження даних систематизовано і надання доступу до цих даних користувачам. Ну, наприклад, якщо це база даних в банкові, то там довгий час мають зберігатися дані про рахунки користувачів, про їх кредити, про депозити. І до цих даних користувачі в будь-який момент повинні мати доступ. При цьому вони мають бути захищені від якогось стороннього доступу. Електронні бази даних активно використовуються в банківській сфері, бібліотеках, пошукових системах інтернету, системах обліку та здійснення оплати за користування електроенергією, газом, холодною та гарячою водою. Під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання учнів, ви коли будете здавати ЗНО, вам треба реєструватися, вносити свої дані. Ці всі дані всіх учнів зберігаються в одній базі даних. От. Сторінка пошуку публікацій у базі даних Національної бібліотеки України імені Вернадського. В цій бібліотеці також використана база даних, в якій зберігаються книги. Але ця база даних, вона синхронізована із сайтом. Бази даних, вони є досить складними за своєю структурою і об'єктом, тому база даних заздалегідь проєктується, створюється її модель. От, а під час створення бази даних використовують ту чи іншу модель даних. Моделів даних, ви як бачите, є зараз 4 найпопулярніших, але більшість з них вже не використовуються. Це ієрархічна, мережева, реляційна та об'єктно-реляційна.
Ієрархічна зараз використовується в комп'ютерах при збереженні даних на жорстких дисках. Нравиться, да?
Що?
Влада?
Да?
А, я думаю, що ти Діану не вибрав.
Все.
Ну ладно.
Хорошо.
Хорошо. Значить, дивіться, ієрархічна, де ми зустрічаємо з вами?
А що? Если жовтий йде.
Де ми зустрічаємо з вами ієрархічну модель? Коли ми зайдемо з вами на диск, будь-який диск, C, D чи E, чи F, то він має вигляд ієрархічної структури. Дивіться, він розгортається, далі йде другий рівень. Далі ми можемо знову папочку розгорнути, і там йде третій рівень.
Интересно.
Да? Ось перший рівень, ось другий рівень, ось третій рівень. В якусь папку, якщо зайти, там буде четвертий рівень. Далі знову п'ятий рівень, шостий і так далі. При цьому є батьківський об'єкт і є
Дощі.
нащадок чи предок. Да? То в ієрархічній моделі в одного предка може бути тільки один нащадок, верхній. Зрозуміли?
Ага.
От. І є якийсь самий верхній батьківський об'єкт, це наш локальний диск C. Де ми бачили ієрархію? Наприклад, колись були королі, в королів були дворяни, в дворяни були ще якісь піддані, в тих були ще якісь піддані. Це називається ієрархія. Зрозуміли?
Ага.
Тобто зверху є один об'єкт, від цього одного об'єкта йдуть декілька інших об'єктів, потім йдуть ще інші об'єкти і утворюється ось така ієрархія. Така модель називається, Влада, ієрархічна модель.
Костя, Костя, клейся на Сашу. На Сашу?
Я слухаю вас.
Які недоліки ієрархічної моделі? Що її структура дуже складна, виникає велика кількість об'єктів, і пошук в такій базі даних відбувається дуже довго. Костя, розкажи нам, що таке ієрархія і що це за ієрархічна модель.
Ієрархія це коли, наприклад, є в когось от, є зверху саме головне, і далі йдуть піддані, і так нижче, нижче. А ієрархічна модель це коли ось йде перша, а потім йде наступне. От ти відкриваєш, це, наприклад, саме вище, да? І далі вже йдуть нижче. Типа воно, не знаю, як об'яснити.
Є батьки, є нащадки.
Да, є батько, є нащадки.
Є
Є батьківки і є нащадки.
батьківські об'єкти, є батьківські об'єкти, є нащадки. Тарас, чим ти так серйозно зайнятий?
Я не так думаю.
Якщо вчитель один раз буде на уроці гратися, другий раз буде на уроці гратися, третій раз на уроці буде гратися, то учні, як правило, починають говорити, він сидить на уроці, тільки грається. А ви собі це дозволяєте робити. Батьки ж вас відправляють з надією, Тарас, що ти будеш сидіти вчитись. Ну невже ви не можете на якийсь один урок, Ілля це стосується теж, відірватися від цього телефону на період школи? А вдома прийшов собі і зробив домашній, грайся, в тебе є вільний час. Ти ж колись станеш чоловіком, в тебе буде робота, в тебе буде якась домашня робота. Ти ж не прийдеш, скажеш, жінка, я не буду на роботу ходити, я буду сидіти грати на телефоні. А ви вже так привикаєте до того, що ви будете так потім такими чоловіками. Бо не буде батька, який буде заставляти йти робити. А сам скажеш, нащо мені робити? Я буду гратися, а ти, жінко, йди працюй. Так і буде.
Так и есть.
Да. Якщо звали вже, то вона підійде така.
Ну ви ж так себе ведете, ви вже не можете відірватися від телефону. Я себе вважаю там залежним. І то я якось урок проводжу, я можу себе якось контролювати, щоб це тако не сидіти і залипати в цьому телефоні. То що вже казати про вас? Так, добре. З ієрархічною моделлю розібралися. Тобто в ієрархічній моделі в одного нащадка є тільки в батьківського об'єкта може бути декілька нащадків, але в нащадка може бути тільки один батьківський об'єкт. Зрозуміли?
Угу.
Давайте подивимося, ієрархічна модель.
Усі боль так А є ще?
Подивимося зображення. Тобто ми не бачимо, щоб, наприклад, ліцей 1 мав, наприклад, батьківського нащадка Чернігівський район і ще, наприклад, ще якийсь район. Тільки один у нас батьківський об'єкт. В кожного об'єкта, Влад, Костя, в кожного об'єкта є один батьківський об'єкт.
Да.
І якщо подивитися в всіх таких ієрархічних моделях, як вони зображаються, як правило, є один тільки батьківський об'єкт. Мережна модель відрізняється від ієрархічної, що тут в одного нащадка може бути вже декілька батьківських об'єктів. От. Давайте подивимося.
А ну
Так, тут ієрархічні показані. Ну ось, наприклад, студентський колектив. В кімнаті гуртожитка є два якихось батьківських об'єкта. Студентський колектив та студент. Ось ще приклад мережної моделі даних. Які недоліки такої мережевої моделі даних? От подивіться на неї і скажіть, які її недоліки?
Таку, якою такою?
Або такої, да, які є недоліки таких моделей?
Вона якась заплутана.
Так, правильно, складність такої моделі бази даних. Вона заплутана, в ній важко розібратися, хто з чим зв'язаний. Тому такі бази даних, відповідно, з часом, ну, вони проєктувалися, не можна сказати, що таких баз даних,
Що происходит?
не можемо сказати, що таких, я не можу сказати,
Навіть за нього.
дивіться, як цікаво виходить. Дивіться, як цікаво виходить. Артем посміявся, тепер він запрошує, що ми всі маємо в цьому прийняти участь.
Бери купіть, там розмазано.
Знизу біля тебе.
Значить, такі бази даних використовувалися, мережеві бази даних, але з часом від них відмовилися, тому що побачили, що їх використовувати і створювати, проєктувати дуже важко. А якщо ще в цій базі даних треба щось влада, щось треба змінити, то цей процес займав багато що.
А, це вообще таке.
Да.
Що у тебе заднє місце немає?
Я сьогодні запитувала Олексіївну, не бачила її.
Я ти.
Да, візьму її, візьму.
Влада, Саша, Костя, ми вам не заважаємо.
Візьму десь її до половини третього,
Ми вам да, ви нам ні.
Куди?
четвертого візьму.
Ну вийди.
Не пізно це. Могла б зараз взяти все ж на інформацію.
Ти про це з Владою говорив? Ну то ви ж заважаєте чи ні?
Взяти зараз? Чи що це?
Так, ну і сучасна модель баз даних називається реляційна модель баз даних.
Зараз подивлюся на
Вона була придумана, здається, Едгаром Кодом.
Да, можу взяти. Можу взяти. Можу її взяти завтра першим уроком, третім уроком можу взяти, бо в мене фізкультура.
Ось його фотографія. Він багато нагород отримав
Хорошо, давайте першим.
за цей винахід.
Тож кажу, візьму десь її третього, я ж завжди І сьогодні візьму, і завтра візьму.
Насправді, винахід дуже простий.
Що, показую фокус.
Угу. А я знаю, я ж за нею ходила в школу, я знаю.
Що по Роліксу?
А, ну ясно, Сергіївна.
Ладно, котра година?
Хорошо, то візьму її візьму її
Влада, котра година? Я шарю.
А ну,
Угу. А зараз що? А що зараз Олексіївна?
Так.
Що зараз у вас?
9:10.
ні,
А, я досліджую світ. Угу, зрозуміло.
40.
Я просто хотів прочитати, які нагороди він за це отримав.
У мене українська мова наступна. Якщо я Олексію орієнтирую не зможу, то можу її взяти на п'ятому.
Я думав, сина яка.
Так там мають
Угу. Хорошо, якщо я тобі запитаю Олексія якраз на відпустку, то я тобі візьму просто хорошо, я
Так, значить, він отримав премію Тюрінга у 1980 році. У 1994 він був прийнятий у члени Асоціації обчислювальних техніків. Ну, помер через серцеву недостатність.
А він ще живий?
За реляційну базу даних він саме отримав премію Тюрінга.
А він ще живий?
Ні, то ж сказано, він помер у 2003 році. В чому полягає його відкриття? Він застосував до баз даних таблиці. Яким чином він застосував таблиці? Якщо ми розглянемо будь-яку табличку, вона складається з стовпчиків та з рядочків. В стовпчиках в нас йдуть, як правило, властивості якихось об'єктів. Якщо це, наприклад, учні, то це може бути прізвище, ім'я по батькові, рік народження, стать і так далі. А в рядочках у нас йдуть всі властивості одного об'єкта. Тобто рядочок – це всі властивості одного об'єкта, стовпчик – це одна властивість всіх об'єктів. Це задає відношення між множинами. На той час множини були гарно описані в математиці, тому він застосував фактично теорію множин до таблиці. І це дозволило використовувати, а ці операції в множинах використовуються дуже просто. Операції пошуку, операції об'єднання, операції виключення, вони були описані і реалізуються на комп'ютері досить таки просто. І це дозволило ввести поняття таблиць в бази даних. І використання баз даних значно спростилося, і пошук інформації став набагато швидше. Тому от це його було унікальне відкриття. Як бачите, в презентації є ще так звана об'єктно-реляційна база даних. Це сучасні бази даних, які дуже схожі до реляційних, але туди вже можна вкладати цілі об'єкти.
Я його не буду ще, я щас
Значить, створення баз даних передбачає такі кроки. Перший крок – це постановка завдання. На цьому етапі ви маєте подумати, яка мета створення вашої бази даних,
Це шарик.
хто будуть її користувачі. На другому етапі ви створюєте модель цієї бази даних, тобто встановлюєте, які об'єкти будуть в цій базі даних і як вони будуть зв'язані один між одним. На третьому етапі ви маєте вибрати модель даних, яка це буде реляційна, ієрархічна чи Об'єктно-реляційна чи мережна модель. Ну і на четвертому етапі ви створите саму структуру бази даних з використанням однієї із систем управління базами даних або використовуєте мову програмування. На п'ятому етапі ви базу даних вводите, на шостому етапі ви її тестуєте. Тобто коригуєте помилки в базі даних, перевіряєте, чи вона правильно працює, чи ні. І, в принципі, на сьогодні це все.
А я
І слава Богу, бо мені вже.